Майже 150 тисяч – стільки вояків Росія вже втратила від початку повномасштабної війни з Україною. Лише за минулу добу Збройні сили України знищили 650 окупантів, 7 ворожих танків, 8 бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем. Металобрухтом стала й інша техніка загарбників. І з кожним днем втрати росіян лише більшають. Ось, наприклад, наші захисники під Бахмутом показали, як ліквідували десяток російських диверсантів. Ворожу ДРГ вони помітили вночі та намагалися непомітно прокрастися до українських позицій. Бійці сил спеціальної оборони відреагували миттєво і знищили окупантів. 7 вбито, ще троє поранені. Загалом ситуація у Бахмуті залишається найтяжчою. До українських захисників, які нині там перебувають, направили підкріплення. В Міноборони пояснили, що рішення утримувати місто є стратегічним. Росіяни сконцентрували там основні зусилля, аби спробувати повністю окупувати Донецьку область.
Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію.
Росіяни натомість продовжують тероризувати мирне населення. Упродовж останньої доби ворожі обстріли на Донеччині пошкодили 15 будинків. Відомо про 4 поранених. Вчергове від окупантів постраждала школа, цього разу у Часовому Яру. Від ворожого вогню постраждав навчальний заклад і в Оріхові на Запоріжжі. Загарбники знову гатили по цивільній інфраструктурі. Місцеві 15 разів повідомляли про руйнування будинків або квартир. Відомо, що одна людина отримала поранення. А в Чорнобаївці поранений однорічний хлопчик. Окупанти вчергове відкрили вогонь по Херсонській області. Дитину до лікарні забрала карета швидкої. Хлопчик перебуває у стані середньої тяжкості. Уламки скла поранили йому вуха та обличчя. Перед цим також повідомляли про обстріл села Зміївка. Там через російську атаку поранено двох чоловіків – 54-річного місцевого жителя та 34-річного волонтера із Кривого Рогу. На Харківщині поранені двоє цивільних – це 52-річний чоловік і 13-річний хлопчик. Вони отримали травми внаслідок ранкового обстрілу Чугуєва. В місті зафіксовано 3 прильоти, пошкоджено багатоквартирний будинок.